Сильні, витривалі, позитивні. Це про учасників VETERANS Family Games, яких об'єднала любов до України та любов до спорту. 14-та спортивна зустріч з учасників бойових дій, їхніх рідних, діючих військовослужбовців Нацгвардії, 17-ї танкової бригади та інших військових підрозділів – одна з найбільш численних. На волейбольний майданчик вийшли понад сотню учасників.
Сьогодні, я вважаю, такий черговий спортивний день, який нам подарувало наше місто, наша Рада оборони міста, це волейбол сидячи. Приймають участь в змаганнях три команди жіночі, три команди «Інвіктус» та більш семи команд учасників бойових дій мілітарі. Такий вид спорту він доступний, це така гра командна, це такий цікавий вид спорту. На превелику жаль, у нас багато хлопців в команді є ампутанти, на превелику жаль, це у них немає кінцівок, нога, рука. А волейбол їх так згуртовує, вони тут себе знаходять.
Сьогодні зареєструвалося близько 100 чоловік. Це жінки, це діти, це родини, це наші герої, які є ветеранами і які є учасниками бойових дій. Зі свого боку влада передбачає кошти, місто передбачає кошти для виплати переможцям, для проведення цих змагань. І сьогодні також усі переможці отримають сертифікати на 5 тисяч гривень, призери – усю спортивну атрибутику. Рада оборони міста постійно підтримує, постійно надає підтримку нашим військовим частинам, діючим, нашим учасникам бойових дій, які у лавах Збройних сил України.
Леонід Ольховський зізнається, спочатку поставився до ідеї відвідати тренування скептично.
Готові, я не знаю, обнімати там, що здоровкатися.
Проте тренер Віктор Князєв зробив усе, аби думка ветерана змінилася на протилежну.
Волейбол не просто гра, а це такий захват, така дружна команда організувала. Ми йдемо просто на цю гру як на свято. Ми завжди, завжди стараємося попасти. Всі приходять, і ми як дружна сім'я. Ми друг друга готові, я не знаю, обнімати там, що здоровкатися, просто ми одне ціле.
Нескорений Назар Лозовий – криворізька легенда та переможець міжнародних змагань, вкотре виступає у складі улюбленої команди в рідному місті.
Саме VETERANS Family Games витягнули мене у сам спорт. Вони мені дали можливість ним займатися і дали можливість на реабілітацію, на нормальне функціонування в суспільстві. Тому для мене це як новий ковток життя. Саме завдяки цим іграм, завдяки цій атмосфері я відчуваю себе членом суспільства і Отримую насолодження.
Доньки, сестри, дружини українських воїнів прийшли довести свою міць у чесній боротьбі. Родина Малоок чекає тата, який нині на передовій. Мама теж військова, тож донька усміхається, виросла в родині найсильніших.
Я вперше приймаю участь в волейбол сидячи. Для мене це щось нове. Хотіла б спробувати себе в такому напрямку. Спорт завжди займав велику частину нашого життя. У мене донька, вона з маличку займалася спортом, вона у нас КМС по плаванню. От, у нас вся родина спортивна.
Я б хотіла присвятити сьогоднішню перемогу, сподіваюся, всім військовослужбовцям, які нас захищають, та в особистості моєму татові.
Пані Олену сьогодні підтримує маленька донечка Кіра. Коханий чоловік у ці хвилини наближає нашу перемогу на Сумщині.
Мені тут подобається клас.
Нескорена жінка наша – це наша Україна. Тому що де б ми не були, зараз жінки пороз'їжджаються по різним країнам, але ми залишаємось нескореними в різних країнах і особливо тут вдома.
У глядацькому залі учасники наступних турнірів. Дмитро втратив ногу у 2021 році під Маріуполем. Каже, коли побачив змагання, зрозумів, має поповнити лави спортсменів.
После ранения очень трудно восстанавливаться психологически. Это очень сложно. Решил прийти, посмотреть. И мне уже, если честно, нравится. На следующих выступлениях, точнее, буду уже я выступать.
Переможці волейбольного турніру отримують грошову винагороду і стимул тренуватися далі, адже попереду ще багато спортивних змагань.
Місто працює для ветеранів і задля ветеранів. Тому попереду у нас іще змагання. Загалом їх буде в цьому році 18. У міському бюджеті передбачено близько 3 мільйонів гривень на проведення і на підтримку ветеранського спорту і змагань з різних видів спорту.
Анна Ніколаєнко, Артем Кравченко, Постфактум.